У Запоріжжі в черговий раз вшанували пам'ять загиблих захисників країни від навали. Цього разу захід був присвячений поліцейським. Його провело головне управління Національної поліції в Запорізькій області. Провело спортивним турніром, матчем з військово-спортивного багатоборства, який пройшов у палаці спорту «Юність». Але у змаганнях взяли участь не тільки правоохоронці. Пам'ять загиблих поліцейських вшанували також прикордонники, Національна гвардія, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ця реакція силових структур на захід однієї стала черговим показником співдружності, завдяки якій Україна тримає свої позиції.
Дуже важливо підтримувати всіх, хто зараз приймає участь в силах оборони, зберігати пам'ять, будь то поліцейські, військові збройних сил, нацгвардійці, прикордонники, співробітники ДСНС і просто цивільні люди, які віддали своє життя під час цієї ворожої навали. Тому що кожен наш крок, кожна наша дія, вона зберігає пам'ять, і це дуже важливо, тому що ми повинні зберігти цю пам'ять про це зло, яке сьогодні відбувається на території нашої країни.
На чемпіонаті були присутні представники місцевої влади, сил оборони, правоохоронних органів, вищих навчальних закладів системи МВС, керівники спортивних об'єднань, громадських організацій, учасники юнацького руху «Байда», а також члени родин загиблих правоохоронців. Така увага зрозуміла, адже в нинішній час роль правоохоронних органів неабияк важлива.
Всі підрозділи Національної поліції зараз виконують величезний обсяг роботи і тих обов'язків в допомогу Збройним силам України і забезпечують правопорядок, мир та тишу в наших містах. Сьогодні близько 15 тисяч працівників правоохоронних органів захищає на рівні зі Збройними силами України нашу територію, нашу область, виконує величезну кількість бойових завдань і команд, про які, безумовно, ми зараз не можемо говорити відкрито. І такі заходи – це дуже велика шана і дуже потрібна традиція, щоб родини загиблих правоохоронців відчували підтримку колективу, відчували підтримку колег і розуміли, що вони не сам на сам в цій страшній ситуації.
Змагання об'єднали понад 30 спортсменів, які продемонстрували свої фізичні та бойові навички, витривалість та відданість справі. У підсумку чемпіоном змагань став колектив бригади оперативного призначення «Карадаг». Срібні нагороди здобули спортсмени Дніпропетровського університету внутрішніх справ і бронза у команди Головного управління Національної поліції Запорізької області.